В рамках реалізації проекту державної політики в сфері європейської інтеграції відбувся семінар для голів сільських рад за участю завідуючого кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України професора Грицака Юрія Андрійовича.
В районній державній адміністрації відбувся семінар з питань європейської інтеграції. Протягом 4 днів на Івано-Франківщині державні службовці знайомились із сучасним політичним та економічними процесами у Європейському Союзі, розглядали стан та перспективи європейської інтеграції України. Навчання проводив завідуючий кафедри європейської інтеграції Національної академії державного управління при президентові України професор Грицак Юрій Андрійович.
В рамках проекту, який здійснюється Національним агентством державної служби України, він фінансується, цей проект, на Івано-Франківщині він здійснюється під назвою, ну, приблизно, значить, реалізація державної політики у сфері європейської інтеграції. Івано-Франківська область виграла цей проект, чи цей грант, якщо можна так назвати, і значить, визначено 4 райони на цей тиждень. Це Надвірнянський район, це буде Тисменицький район, це буде Коломийський район і, здається, ще Тлумацький. Ну, я можу помилятися стосовно 4-го району, де ми будемо з колегою протягом цих днів якраз виступати на цю євроінтеграційну тематику.
Отже, євроінтеграція є головним і незмінним зовнішньополітичним пріоритетом України, основою стратегії економічного та соціального розвитку України на наступне десятиріччя. Нинішній розвиток політичного діалогу між нашою державою та Європейським Союзом базується на впровадженні Україною стратегії інтеграції до ЄС, на угоді про партнерство та плані дій у рамках європейської політики сусідства, що має сприяти посиленню співпраці між Україною та Європейським товариством.
Сьогодні це був наш якби пробний перший такий виступ. І я повинен сказати, що ми від загальноєвропейських таких проблем масштабних, які на перший погляд є досить віртуальними, досить такі відірвані від землі. Але сьогодні от зустріч з депутатами, точніше з головами сільських рад Надвірнянського району, показала ця зустріч, що будь-яку тему можна так повернути, що вона буде дуже цікавою. І сьогодні мій виступ Звівся до того, що половину зустрічі це був класичний майже академічний виступ, а другу половину це була своєрідна прес-конференція, і ви навіть якби її трошки зачепили. І, звичайно, проблеми болючі одні, особливо для посадовців місцевого рівня. Тут якраз були питання від ваших земляків, я на які зміг, як зміг, так відповідав. Але якщо узагальнювати, то я дуже є якби навіть зворушений тим, що байдужих не було сьогодні в залі із приблизно 20 чоловік, і характер питань якраз був дуже різний.